Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Повномасштабна війна докорінно змінила життя ледь не кожної українки. Відтак постало питання, як у цей кризовий час зберегти життєву стійкість та продовжувати самореалізовуватися. Відповіді намагалися знайти учасниці та учасники жіночого конгресу «She Congress», першій в Україні масштабній бізнес-події для жінок. Детальніше у сюжеті.
Майже половина малих українських бізнесів, відкритих під час війни, належить жінкам, а 95% підприємець зазначають, відчули вплив війни на свій бізнес. Адже як і на початку повномасштабного вторгнення, так і сьогодні лишаються основними два виклики – втримати кваліфікований персонал та забезпечити фінансову стійкість, каже генеральна директорка однієї з найбільших промислово-інвестиційних груп України.
Зараз не про прибутки. Ми стоїмо, тримаємося задля сплати податків, збереження робочих місць для того, щоб не відновлювати потім те, що зараз може бути просто зруйноване, якщо ти зупиняєш бізнес і йдеш з нього.
Юлія – одна зі спікерок цьогорічного жіночого конгресу «She Congress», на якому зібралися підприємиці, топ-менеджерки та лідерки своїх напрямів, саме аби поділитися стратегіями професійного та особистого розвитку у теперішній кризовий час.
Основна мета – бути часткою відновлення України. Я впевнена, що потенціал у такого інвестора, який встояв війну, який підтримав армію, який підтримав гуманітарні всі ініціативи, втримав людей, ще платить податки, а навіть зараз збільшені. Я вважаю, що всі пошани локальному інвестору.
Як попри економічні виклики, українські підприємиці під час воєнного стану знаходять можливість ще й донатити на армію, гуманітарні та соціальні проєкти. Із учасниками заходу ділиться Тетяна Волочай, директорка благодійного фонду МХП «Громаді», що допомагає розвитку децентралізації уже 8 років.
Наш благодійний фонд має бюджет в управлінні 300 мільйонів гривень, і половина з цих грошей – це допомога військовим, а половина – це все-таки соціальні проекти в громадах. Всі ці голими руками зупинені танки, забезпечені блокпости. Коли сталася повномасштабна війна, ми побачили, що все, що ми вкладали в громади, почало працювати.
Про розвиток соціального підприємництва, а також про відновлення власного ментального та фізичного здоров'я говорили під час панельних дискусій. І, звісно, не оминули тему нашого майбутнього – українських дітей, які ростуть під час війни. І як освітянам у онлайн-реаліях можливо зменшити нинішню прірву у навчанні та які проблеми можливі.
Ми досить довго вибивали, насправді, якщо бути відвертими, російський бізнес з України, тому що дуже багато онлайн-школ, які в нас викладали, насправді були російські або проросійські. І про них ніхто не знав.
Ось, і тому ми намагаємося зробити так, щоб український контент, українське навчання було, і потужним, ефективним, і якісним.
Тож найголовніше, кажуть спікери, гуртуватися і кожному й кожній на своєму місці наближати перемогу України. Ангеліна Матвєєва, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.